ДСНСникам додалося роботи. Тепер, крім виконання професійних обов'язків, черкаські рятувальники активно займаються просвітницькою діяльністю. Позаяк в Україні війна, і на кожному кроці на нас може чекати небезпека. Про мінну безпеку і правила поводження з вибухонебезпечними предметами надзвичайники розповіли під час навчальної зустрічі. Щоб уберегтися, треба вміти розпізнавати вибухонебезпечні предмети, аби знати, як вони діють. Захід з мінної безпеки організувала Черкаська молодіжна рада. Пан Володимир розповідає, подібні заходи проводять часто, бо наразі це актуально.
Ми розуміємо, що мінна безпека в стані війни надзвичайно важлива тема, тому що багато територій України зараз заміновані і потенційно є можливість, що ворог застосує міни і по нашій області. Тому ми вважаємо, що молоді люди, діти та будь-хто повинен знати, як взаємодіяти з вибухонебезпечними предметами.
Карина – одна з організаторів. На початку травня вона переїхала з Херсона до Черкас. Каже, для неї подібний захід надзвичайно важливий, бо після звільнення рідного міста планує повернутися додому.
Місто Черкаси прийняло дуже багато переселенців. Я також переселенка. Моє місто зараз знаходиться в окупації, тому цей захід буде дуже цікавий і корисний для мене, коли я буду повертатися додому, щоб не натрапити на ось такі вибухові прилади, які можуть бути сховані будь-де.
Хочу просто наголосити на тому, що ви можете з тим стикнутися навіть тут, будь-де. Тому я попрошу оту ляльку передати мою. Бах. Лежить гаманець. Відкриваєте. Думаєте, там грошей багато. І раптом бах. І це все у вас на очах.
Євген Литовченко розповів про найпоширеніші види вибухонебезпечних предметів, які залишають після себе рашисти на деокупованих територіях України.
Це елементи касетних снарядів, це розтяжки, гранати, це протипіхотні міни, протитанкові. Зорієнтований цей захід, по-перше, на людей, як на переселенців, так і на місцевих жителів, тому що переселенці, якщо будуть повертатися до своїх домівок, то вони можуть зіткнутися з вибухонебезпечними предметами. І їх обов'язково поінформувати, що можна брати в руки, а що не можна.
На зустрічі з мінної безпеки працівники Головного управління ДСНС України в Черкаській області поінформували про види вибухонебезпечних предметів, особливості їхнього маскування, адже наш ворог надзвичайно підступний.
Видьоргується чека, 3,5 секунди – вибух.
Тобто за 3,5 секунди ви навіть не зрозумієте, що сталося. Вона може бути розтяжка як під ногами, так само наші сусіди роблять великі розтяжки, рибацькі крючки, йдеш, за одежу зацепився, чека вийшла, все.
Звичайно, сапери розповіли правила безпеки при виявленні таких знахідок.
В першу чергу, не підходити це раз, подзвонити 101, попередити всіх навколо, які там, якщо це людне місце, і якомога далі відійти від нього. Тому що воно може бути самоліквідацією, якщо це касетка. А якщо це міна, то може навіть собака бігти. В першу чергу це не підходити і подзвонити 101.
Максим поділився враженнями від зустрічі з ДСНСниками. Каже, дізнався багато цікавої інформації.
Бачили наявно, як вони можуть бути сховані у повсякденному житті, в іграшках, в гаманцях, в цукерках, будь-де. Ознайомилися з важливою інформацією з приводу того, що треба робити при виявленні таких предметів. Тому в цілому задоволений заходом.
Крім того, чоловік волонтерить та допомагає переселенцям. Запрошує долучитися до команди «Співдія».
Раді завжди любій допомозі, волонтерській, дуже багато роботи є, великі об'єми, тому що дуже багато людей. Як казав мер нашого міста, більше 30 тисяч залишилось після того, як були евакуйовані або приїхали. І попереду зима, важкі часи, тому допомагаємо людям, як можемо.
Юлія Дзюбло, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «ILDANA».